Привіт, друже. Давай тобі зараз наглядно покажу, як працює в нас трейдинг і на чому ми заробляємо. В першу чергу ми торгуємо по стратегії Smart Money. Можливо, вона тобі знайома. Якщо ні, допоможу мені розібратись, тому що по цій стратегії ми забираємо близько 70% плюсових угод. Я вже тут знайшов пару, до речі, CAD JPY. Так, у нас буде фокус. Такс. І як бачиш, вона у нас торгується між ордер-блоками. І зараз я заключу угоду на 100 доларів на одну хвилину вниз на відкат. От, я відкрив точку, ось у нас відкрилася ось в цьому діапазоні. І якщо, для прикладу, ціна буде нижче нашої точки входу ось тут, де є така маленька лінія, то ми заробимо з цієї угоди 61 долар. Процент по виплатах не найкращий по цій валютній парі, але просто я впевнений в цій угоді, що вона тут у нас закриється в плюс. Таким самим чином ти можеш робити це все з телефону. Тобто ось відкриваєш телефон, теж обираєш пару, яку я вказую, CAD JPY або любу іншу, про яку я написав, і відкриваєш угоду вгору, точніше вгору або вниз. Тим самим, якщо угода у нас відпрацьовує, ми забираємо плюс. Ось тут у нас 30 секунд, навіть 20 вже до закриття. Зараз будемо дивитися, чи відпрацює ця угода. Якщо буде плюс, буде плюс 60 доларів. От, тому слідкуємо уважно останніх декілька секунд. Так, бачиш, у нас пішов пролив вниз. І, скоріш за все, ми по цій угоді зараз забираємо свій плюс. До речі, на балансі у мене більше 40 тисяч доларів, і цій платформі я довіряю. Так, є в нас плюс. А по цьому аналізу, по Smart Money, як бачиш, досить непогано ми його забрали від верхнього ордерблоку. А якщо не розбираєшся зовсім в цих графіках, не переживай, тому що всю роботу я роблю за тебе і по факту видаю тобі готові сигнали, які тобі потрібно просто повторити. А вся статистика за кожну торгівлю в нас є кожного дня в нашому каналі. Тому, якщо готовий приєднатися, напиши плюс у повідомлення, я тобі видам детальну інструкцію, як отримати доступ до нашого закритого каналу та до навчання, де я навчаю аналізувати таким чином графік та заробляти на цьому реальні кошти.